Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти, як ви можете отримати доплати до пенсії у вигляді меценатської допомоги. Відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд України. Таку доплату надають тим, кому вирішить допомогти благодійник, родич чи знайомий. Наприклад, якщо меценат відправив 10 тисяч гривень, то доплата складатиме 70% благодійного внеску, тобто 7 тисяч гривень. У такому разі 3 тисячі гривень, що залишились від суми пожертвування, будуть направлені на пенсії іншим українцям. Після надходження коштів на окремий рахунок в пенсійний фонд 70% благодійного внеску буде включено до виплатних документів для обраного пенсіонера, решту 30%, в даному випадку 3 тисячі, буде направлено на фінансування пенсій інших пенсіонерів. Приєднатися до системи сплати добровільних внесків можуть люди, які не працюють чи працюють та отримують низьку зарплату, однак мають заощадження або близьких, які готові сплачувати на їхню користь пенсійні внески. Право на добровільну сплату єдиного внеску мають особи, які досягли 16-річного віку та не належать до осіб, яким призначено пенсію в солідарній системі, особи, які навчаються у вузах за денною формою навчання, також в аспірантурі та докторантурі, іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають або працюють на території України, громадяни України, які постійно проживають або працюють за межами нашої країни. Щоб зробити добровільний внесок, вам необхідно звернутися до пенсійного фонду через електронний кабінет. Для цього необхідна заява та електронний підпис. Спрощений механізм добровільної участі громадян у системі пенсійного страхування дозволяє впливати на розмір пенсії, яка буде призначена вам у майбутньому після досягнення вами пенсійного віку, оскільки за нових умов добровільно сплачувати страхові внески на пенсійне страхування можуть лише особи, які не отримують пенсію, тобто на даний момент не являються пенсіонерами. Хочу нагадати, що дана інформація, дані зміни в законодавстві вже вступили в дію, тож ви можете зайти на веб-портал Пенсійного фонду та скористатися даною послугою, якщо ви бажаєте допомогти тому чи іншому пенсіонеру. Тобто допомога може бути персоналізована, ви можете вибрати конкретного пенсіонера і здійснити дану доплату. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві і обов'язково в цей складний, непростий час для нас з вами бережіть себе та свої сім'ї.